Всім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги, всім привіт. Отже, хочу вам показати трошки в такому форматі. Є така можливість. Програма Onesoil Scouting дозволяє нам послідкувати за станом наших посівів на даний момент, а точніше за їх вегетацією, що ми, власне, можемо і бачити. Ну, оскільки в нас з наших посівів зараз активно вегетують озимі, як ми можемо бачити. І починаємо. Значить, ось діляночка пшениці. Можемо переглянути вегетацію. От 8 березня. Від'ємна вегетація мінус 0,05. 26 лютого також мінус. 23 лютого тоді якраз потепління було. Плюсова. Бачите, за зиму була і плюсова вегетація, і від'ємна. Ось 2 січня плюсова, 30 грудня. Було проведено підживлення нашої озимої пшениці. Підживлювали ми в проміжку з 5 по 7 березня. І ось ми бачимо таку картину станом на 18 березня. Ось дивіться. Зелене. Тобто селітра наша вже почала працювати. Ось поруч там городик. Також. Бачите, працює. Ось навіть отак включити. Добре видно. Ось городик. Далі біля нього ось тут такий квадрат. Ось цей, це також пшениця. Також вона активно вегетує. Далі з цього боку тут також смужка зелена, також наша пшениця відновила вегетацію і активно розвивається. Далі тут подивимося. Можна навіть ось так увімкнути, щоб бачити все навколо. І ось бачимо чітко посередині екрана, по центру, ось такий шматочок, також активна вегетація. Ось набагато більше вегетації. Тут ділянка, де 4 роки була соя. Ось тут найбільше вегетації. Що я спостерігаю, найбільш активна. Темне, темне зелене. Далі ось тут Діляночка. Також в верхній частині активніше, в нижній трошки менше, далі світліше, там не наше, а далі ось тут збоку знову наше. Також зелене повністю вегетує. З цього боку ось тут також бачите смужка, далі жовтувате не наше, далі знову темно-зелене. Ось це наша пшениця також. І ця смужка. Ці дві смужки. Далі тут ось тут, де цифра 18, тут також ширший кусок. Але бачимо до половини, ну десь більша частина відновила, а внизу там горбок донизу. Ось тут, де 18 березня написано. Тут вегетація чомусь ще не відновилася. Тобто, бачите, можна за допомогою такого додатка чудово послідкувати. Далі, ось тут, бачите, вегетація плюс 0,07. 8 березня там була від'ємна, тут плюсова. Ну, також в лютому теж було. Далі ось тут. Тут також жовтувата смужка, там нема нічого, а далі смужка зелена з краю. Ось тут з краю пшениця і ось тут пшениця. Тут також вже відновлена вегетація. Ось відновлена. Ось відновлена. Але ця місцевість сіялася, ось ці поля, сіялися пізніше. Ось дивіться, тут взагалі плюс 0,09. Натомість 8 березня ще все жовте, ще наш азот і близько не працював. Відповідно, пройшов вже тиждень часу і наш азот розпочав працювати. Ось навіть отак включимо. А ось тут, ось дивіться, там сусідська ділянка. Люди сіяли раніше. І ось дивіться, активна вегетація. Темно-зелена. Далі. Ось тут можемо побачити такий клиночок. Тут також родичів ділянка. Також відновилась вегетація.
Навіть темніше. Тому що також, здається, раніше сіялась вона. Далі ось можемо побачити. Ось тут. Ось. Тут раніше сіялося за нас. І тут раніше сіялося. Але тут фон живлення набагато кращий, ніж у цього меншого кусочка. І відповідно бачимо по вегетації. Тут набагато темніше, набагато активніше і краще розвивається. А ось тут, я й взагалі не знаю, чи тут підживляли вони, чи ні. Тому що це не наші, це я так вам показую. Так, ну і ось ще можу показати. Ось також у родичів. Ця сіялась 27 березня ділянка. Пшениця, здається, перша репродукція навіть. Ось дивіться, плюс 0,13 вегетації. 8 березня вже була плюсова. Скрізь від'ємна була. Тут вже була плюсова, в лютому мінус, плюсова. А це ось дивіться. Вже, напевно, перейшло до середини кущення там. Тобто, до чого я веду? Строки посіву мають велике значення. Навіть там відхилення на 10 днів календарних, але ж дивіться, на вегетації це все видно. Ось дивіться, також люди сіяли раніше смужка. Ось така темна, темна пшениця. Ну, а на наших посівах ми можемо побачити, як вже почала працювати наше підживлення, наша селітра. Тому все буде добре. Так що якось так. Всім щиро дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення.